Літо надходило повільно, як завжди в цих краях. Але цього року воно мало щось у собі, чого я не міг зрозуміти. Пер Петтерсон – сучасний норвезький письменник. Він створює глибокі, наскрізь тихі романи про самотність, пам'ять і втрати. Його слова як прохолодний північний вітер, що торкає серце та довго в ньому живе. Після світового успіху роману «Верхи на крадених конях» Пера Петтерсона, виданого у дві тисячі третьому році, читачі всього світу дізналися про німий біль, що тече невидимою рікою крізь людське життя. Народжений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, Петтерсон сам пережив втрату близьких унаслідок пожежі на паромі. Трагедія, що закарбувалась у його прозі. Події роману розгортаються наприкінці двадцятого століття, коли літній чоловік добровільно усамітнюється в лісі. Там, серед тиші та самоти, його наздоганяють спогади, юність, літо тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, батько, крадіжка коней і раптова трагедія. Ця історія відлунює в серцях сучасних читачів, бо кожен із нас знає, як болить пам'ять і скільки в ній ніжного спокою. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.